Багато щось його вийшло, я трішечки перемудрував, мабуть, але ну, як є, так є вже. 35 тонн ми веземо, якщо в літрах. 35 тисяч літрів ось так. Ну це, я не знаю, тони, не тони, один на один, воно, мабуть, один на один не виходить. Так, корми. Висипаємо корми коровкам. Начебто має вистачити зараз нам додати. І зараз додамо силос і сіно. Не так трішечки заїхав, заважає причіп. Зараз ми виїдемо, перезаїдемо. Ось так, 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 так. О, чудово. Вигружаємося. І коровкам, і коровкам у нас має їжі вистачити. Ой, на дуже довго їм має вистачити їжі. Прям заб'ємо, мабуть, повністю. Да, забили повністю. І що з цим тепер робити? Де ми його дінемо? Я, мабуть, висиплю прямо тут, там не так і багато, дві з чимось тисячі. Ми їм досиплемо пізніше. Забагато я набрав всього.